100 законів примноження грошей. Закон шостий. Реальна вартість. Перше. Цінуйте свій час. Розраховуйте вартість години вашого життя. Це загальний місячний дохід, ділений на 720 годин. Кожна витрачена година має свою ціну і свою цінність. Друге. Інвестуйте час розумно. Перш ніж витратити гроші, подумайте, скільки годин вашого часу це коштує. Це ціна товару, поділена на вартість вашої години. Чи варта ця річ вашого часу? Третє. Ваша година в бізнесі має ціну. Визначте мінімальну вартість години вашої роботи у мережевому бізнесі. Це місячний дохід від бізнесу, розділений на кількість робочих годин. Четверте. Не витрачайте свій час на дрібниці. Не витрачайте багато часу на незначні заощадження, які не варто витраченого часу, особливо в контексті розвитку вашого бізнесу. П'яте. Безкоштовне може бути дорогим. Оцінюйте, чи варті витрачений ваш час та потенційні ризики, наприклад, безкоштовні інструменти з сумнівних джерел. Вигоди іноді краще інвестувати якісь платні рішення для покращення вашого бізнесу. Отже, для мережевого бізнесу успіх у вашій мережі залежить від ефективного використання вашого часу. Розуміння цінності вашої години допоможе вам приймати вигідні рішення щодо інвестицій, робочих процесів та розвитку, уникаючи непродуктивних витрат часу та ресурсів. Успіху вам!